З початку повномасштабної війни Росії проти України на моєму каналі виходило декілька частин відео про футбольних зрадників України. Але всі ці відео стосувалися виключно чоловіків. У цьому ж ролику, віддаючи данину рівноправ'ю, розповім найцікавіші історії зрад України з жінками зі світу футболу. Друзі, поставте вподобайку, щоб допомогти цьому відео отримати більше охоплення. І якщо вам взагалі цікаві відео про футбол, пов'язані з політикою та війною в Україні, адже футбол не поза політикою, то підписуйтеся на мій канал і натискайте на дзвіночок. Кінець 2023-го. Наближається вже друга річниця повномасштабної війни Росії проти України. В ефірі каналу «Росія-1» несподівано з'являється українська футболістка з 60 матчами за збірну України Дар'я Кравець, яка з 2021 року грала в Італії. Спочатку за Фіорентину, а потім за Комо. У сюжеті російського телеканалу про те, як на кордоні перевіряють українців, які намагаються потрапити на територію окупантів, зокрема йдеться про те, що українка приїхала у Росію грати у футбол. Але під час перевірки в її телефоні росіяни виявили повідомлення з Телеграм про орків і наміри допомагати ЗСУ. Зокрема, йшлося про аукціони на футболки Хосе Кальєхона і Лукаса Торейри, які раніше грали у тій же Фіорентині, що і Кравець. Сама ж Дар'я доводить, що це лише слова, і цього насправді не було.
Ваша фраза «я буду публично помогать украинской армии».
Это не то, что... Это просто слова. Ну и на самом деле этого не было.
Дуже цікаво, що у сюжеті все подається так, ніби повідомлення ці вже були видаленими. Кравець почистила телефон, але росіяни мають змогу відновлювати як видалені листування, так і акаунти. Враховуючи, що Кальєхон і Торейра залишили Фіорентину влітку 2022-го, найімовірніше листування про аукціон з розіграшем їхніх футболок велося на початку року і повномасштабного вторгнення. Незалежно від того, чи справді у росіян є змога відновлювати видалене, чи то просто пропагандисти запудрюють мізки і намагаються залякати, одне лишається очевидним. У голові української футболістки сталися неймовірні метаморфози від допомоги ЗСУ і називання ворогів орками до приїзду на Росію грати у футбол. При цьому дозволу на в'їзд вона не отримала, судячи з сюжету і того, що відбувалось далі. У той же день, коли з'явилося це відео, голова комітету етики та чесної гри Української асоціації футболу Франческо Баранка у коментарі для Трибуна відповів на питання про дії організації щодо спроби в'їзду на територію РФ української футболістки. Ми побачили новину і подбаємо про це. Як само подбали про це в УАФ, невідомо. А ось Кравець у лютому вже дебютувала за турецький клуб Бейлербеї. Цікаво, що тоді там виступала інша українка Поліна Янчук, яка зараз вже повернулась на батьківщину до полтавської Ворскли.
Кравець надовго затриматися у турецькому клубі чомусь не вдалося. Влітку 2024-го вона перейшла до словенської Мури. Цікаво, що раніше Кравець вже грала у Росії, і її перехід до першого російського клубу у кар'єрі під назвою «Мордовочка» відбувся під час так званої «Руської весни» 2014 року, коли Росія анексувала Крим і розв'язала війну на сході України. До цього ж Дар'я грала виключно на батьківщині, а після 2014-го виключно за кордоном. Після «Мордовочки» у Росії ще був вояж до клубу «Зоркій», і цікаво, що у той час її викликали грати за збірну України. Далі Кравець виступала у Казахстані за Казигурт, у Франції за Реймс і в Італії за Фіорентину та Комо. Народилася вона на Донеччині у місті Лиман. А у моєму попередньому відео про так звану збірну ЛНР я рекомендував простий та зручний спосіб трейдингу по трейд. Тепер же хочу розповісти секрет стратегії, яка приносить результат. Все дуже просто. Треба знайти правильний момент для відкриття угоди. Новачки часто діють навмання, і це може дорого коштувати. Так ось я рекомендую індикатор Momentum, який допомагає зрозуміти ринок і бачити тренди. Дивіться, після активації Momentum з'являється додатковий графік. Червоні свічки сигналізують про угоду вниз, а зелені вгору. Ось я відкриваю угоду, і у результаті вона успішна. З ретельним аналізом я рекомендую робити 5-10 угод на день. А за посиланням у закріпленому коментарі використовуйте мій промокод HIGH100 для 100% бонуса на перший депозит на PoTrade. А далі у нас на черзі колишня партнерка Кравець по національній та молодіжній збірним України Тетяна Козиренко, яка була капітаном нашої молодіжки. Вона грала у Росії з 2018-го, коли перейшла з турецького Аташехіра до Звізди. Цікаво, що це не пітерська звізда, куди перейшла найбільша кількість чоловіків-зрадників, про що у мене на каналі є відразу два відео. Ця звізда, куди причимчикувала Козиренко, представляє місто Перм. Але чомусь незалежно від міста та навіть статі, зрадники України ніби не можуть встояти від збуджувальної назви «Звезда». Адже ця жіноча пермська команда, так само як і чоловіча Санкт-Петербургу, укомплектована не однією зрадницею України. Козиренко ж після приходу до цього клубу вже наступного 2019 року знову поїхала до Туреччини в АЛГ Спор, але всього за кілька місяців повернулася до Звізди. Після цього грала за московський Локомотив та ЦСКА. А далі неймовірний перебіг подій і метаморфоз, що чимось схожі на кейс Кравець, яка пройшла шлях від допомоги українській армії та називання російських військових орками до бажання грати у Росії. Отже, у квітні 2022-го, через 2 місяці після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Козиренко скористалася новим правилом ФІФА, яке надавало змогу іноземцям з чемпіонатів Росії та України переходити у клуби з чемпіонатів інших країн за власним бажанням на правах оренди. Тетяна пішла з ЦСКА до Антальяспора з турецької суперліги, а в інтерв'ю сказала наступне.
24 февраля в Украине началась война. В это время я находилась и играла в московском клубе ЦСКА. И при сложившейся ситуации я не смогла дальше выступать в этом клубе.
Потому что эта страна напала на мою Украину. Мне было тяжело там находиться, было давление и от простых людей. Ну, не все люди там плохие. Так как ЦСКА является клубом армии, у них есть боевое братство, я не хотела там находиться. У меня там находится бабушка, дядя, тетя, брат. Мы каждый день на связи, я очень переживаю. Они находятся в городе Запорожье, и я очень хочу, чтобы все это уже быстрее закончилось.
Крім цих слів, Козиренко ще показала турецьким журналістам татуювання на руці з мапою України. І уявіть, після всього цього вже через 3 місяці Тетяночка вертається до країни, яка напала на її країну, і у серпні стає футболісткою московського Чертаново. Але вже через півроку, на початку 2023-го, вона знову їде з Росії до Туреччини, стаючи гравчиною Бешикташа. Влітку 2023-го змінює Бешикташ на Аташехир, а на початку 2024-го вже втретє у кар'єрі причимчиковує у пермську «Звєзду».
За Тризду. Давай. Тризда нам, ребята.
А зараз, наприкінці 2024-го, відомо, що Козиренко вчергове залишила «Звєзду» і ніби знаходиться без команди. Тетяна народилася у Феодосії. Перед тим, як пограти у вже перелічених клубах, вона виступала за чернігівську «Легенду», білоруську «Надію Дніпро», литовську «Гінтру Університетас» та уманські «Пантери». Як вже було сказано, пермська «Звєзда» заманює українок-зрадниць приблизно як пітерська «Звєзда» чоловіків. Після відходу Козиренко там залишаються ще дві колишні гравчині збірної України – голкіперка Ірина Зварич та захисниця Альона Ковтун. Досвідчена воротарка Зварич пограла і за рідну чернігівську «Легенду», і в Азербайджані, і у Франції, і у Данії. Але найдовший етап кар'єри припадає на російський чемпіонат. За «Звєзду» багаторічна футболістка збірної України виступає з 2015-го і продовжує це робити після 24 лютого 2022-го. А колись її навіть визнавали футболісткою року в Україні. За нашу збірну Зварич грала разом з Козиренко, з якою перетиналася у «Звєзді», та з Дар'єю Кравець, яка не змогла заїхати до Росії. А ось її нинішня одноклубниця по «Звєзді» Альона Ковтун почала виступати за збірну України у 2019-му, на наступний рік після того, як голкіперка Зварич перестала викликатися до збірної. Тож разом вони почали грати вже з 2020-го, саме у «Звєзді», коли туди перейшла уродженка Луганщини Ковтун. До цього вона ставала чемпіонкою України з «Житлобудом-1» та Польщі з «Гурніком» з Ленчної. Разом з Ковтун та Зварич майже до самого початку повномасштабного вторгнення до України у «Звєзді» ще грала колишня футболістка нашої молодіжної збірної Таїсія Нестеренко. Але напередодні 24 лютого 2022-го Нестеренко перебралася до іншого російського клубу «Рубін» з Казані, де й залишається досі. До переходу у «Звєзду» у 2020-му Таїсія виступала виключно в Україні у складі багаторазового чемпіона та неодноразового учасника Ліги чемпіонів харківського «Житлобуду-1».
За кілька днів до 24 лютого 2022-го Рубін нібито спеціально підписав ще одну українку – воротарку Альбіну Фомченко, яка теж мала досвід ігор за молодіжну збірну України. Для цієї вихованиці харківського футболу це вже був не перший досвід гри у Росії, адже раніше вона виступала за московський «Локомотив». Також в її кар'єрі були іспанський «Спортінг» з Уельви та буковинська «Надія» з села Великий Кучурів. Після початку повномасштабної війни Альбіна Фомченко залишається у Росії. А за команду з неймовірно промовистою назвою «Рязань ВДВ» станом на 24 лютого 2022-го виступала вихованиця київського футболу 27-річна Аліна Скідан. Теж має досвід виступів за молодіжну збірну України. У російському клубі десантників вона з'явилась у 2020 році. До цього ж у її кар'єрі були лише українські «Атекс», «Легенда» та «Єдність», а також грузинське «Мартве». Після 24 лютого 2022-го вона не залишила клуб, який прославляє повітряно-десантні війська Росії. У 2023-му Аліна Скідан перейшла до білоруського «Динамо» з Мінська, а у 2024-му повернулася на російські хліба, ставши гравчиною вже добре відомого нам казанського «Рубіну», де раді зрадницям України. Цікаво, що клуб «Рязань ВДВ» взагалі-то раніше за всіх був пов'язаний зі зрадою України. На початку червня 2014-го гравчиню ВДВ із збірної України Валерію Альошичеву не викликали на чергові матчі національної команди. Напередодні цього у соціальній мережі ВКонтакті вона опублікувала репост з групи «Антимайдан», на яку була підписана, з засудженням антитерористичної операції на сході України. У цьому дописі була перекреслена державна символіка України і німецького Третього райху та написано наступне: «Я из Донбасса. Я не хочу жить в стране, правительство которой называет свой народ бандитами и на расправу с ним направляет вооруженные войска и танки». Ну, як то не хочеш жити в Україні, то і грати за неї не будеш. Хоча, на жаль, спочатку головний тренер збірної Анатолій Куцев спростовував політичні причини невиклику Альошичевої, посилаючись на ротацію складу. Такий тоді був час. Багато хто боявся засуджувати те, що вже зараз для українців є неприпустимим. Проте керівник прес-служби Федерації футболу України Павло Терновий відразу підтвердив, що причина невиклику Альошичевої пов'язана саме з політикою. Так, це правда. Її антидержавна позиція – головна причина виключення зі збірної. Вболівальники ж Рязань ВДВ тоді підтримали Альошичеву, вивісивши на матчі з Мордовочкою банер з написом «Лера, мы с тобой». Сама ж Валерія тоді відмовилась від коментарів, а її сторінка у ВКонтакті швидко була видалена. У Рязані ВДВ теж заявили, що не дають коментарів. Ну а в наступні роки Альошичева стає громадянкою Росії і з сезону 2018-19 виступає вже як росіянка.
Отримати російський паспорт вона, вочевидь, змогла завдяки тому, що Росія почала штампувати громадянство всім уродженцям Донеччини та Луганщини. Альошичева родом з Донецька. Я також родом з Донецька і, залишивши рідне місто більше 10 років тому, дуже сильно сумую за грою рідного Шахтаря на Донбас-арені. Тому нещодавно відродив канал на Ютубі про донецький клуб. Посилання, друзі, буде в описі та коментарях. Ну і нагадую, що ваша вподобайка допоможе цьому відео отримати більше переглядів. А підписуючись на канал, не забувайте про дзвіночок, а то YouTube може глючити і не видавати відео у рекомендації. В описі також посилання на мій телеграм-канал. Дякую всім за перегляд і слава Україні!